Добрий день, шановні глядачі, добрий день, наша Фейсбук-аудиторія, добрий день, користувачі спеціалізованої молодіжної бібліотеки міста Києва. Сьогодні в нас чергова розмова, стрим. Він називається «ШІ. Мистецтво майбутнього». І наша гостя, добрий день, пані Марія Грабченко, сценографиня, художниця, мистецтвознавиця.
Добрий день. Добрий день.
Сьогодні поговоримо про ШІ, про мистецтво загалом. Давайте одразу перейдемо до питань. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас викликає твір, створений ШІ?
Давай.
Чи то, може, якесь здивування, чи недовіра, чи цікавість, чи захоплення? Ви пам'ятаєте перші ваш досвід з такими роботами?
Ну, якщо говорити про перший досвід, то дійсно, мабуть, що перша емоція — це була цікавість і захоплення. Але я вже з ШІ працюю досить тривалий час, тому для мене це просто інструмент. Ну, тобто це новий сучасний інструмент для втілення моїх малюнків, моїх задумів. І це помічник у роботі. Отак я до нього відношусь, ніяк інакше.
Угу, дякую. Скажіть, будь ласка, а як зараз ви вважаєте, ШІ змінює роль художника в світі мистецтва, взагалі в світі? Чи роль художника якось змінюється з цим новшеством?
Ви знаєте, не важко сказати. В принципі, на даний момент ще не змінюється. Тому що на даний момент штучний інтелект – це просто інструмент для втілення фантазії людини, скажімо так, або побажань людини. Тобто це не самостійний інструмент, він не може сам мислити, він може просто візуалізувати або прорахувати те, що ти даєш.
Тобто колись, коли з'явився комп'ютер, і комп'ютерна графіка, комп'ютерні програми, креслення комп'ютерне, це теж був суто інструмент.
Так, абсолютно.
І сам він не спроможний без людини.
Неспроможні. За там, такими дослідженнями, нібито десь в 2029 році, можливо, він зможе, якби штучний інтелект, можливо, стане на рівень тільки з мозком людини. А досі це просто, да, просто, ну, як обчислювальна техніка.
Тобто поки немає цього поштовху від нього, то і поки поштовх іде від людини, то можна...
Так.
А скажіть, чи вважаєте ви твори зроблені і відтворені за допомогою ШІ мистецтвом справжнім? Чи можна його таким вважати?
Ну, я вважаю, що можна, тому що кожна картинка унікальна, індивідуальна. І дві людини з різним, ну, у кожного з нас різні і, скажімо, там, якісь інтелектуальні, да, здібності або сприйняття цього світу. І дві різні людини ніколи в житті не зроблять дві однакові картини. Це як і руками. Тобто це ж йде від мозку, да, сигнал. І потрібно розуміти, що це залишається авторством. Тобто він просто генерує те, що ви йому задаєте. А ви далі вже на подальшому етапі добиваєтесь то, що ви хочете ну, намалювати, скажімо. Або якщо це ви просто до штучного інтелекту звертаєтесь за якимсь, ну, задаєте якісь питання, навіть по правознавству, наприклад. Він же просто підбирає все те, що він бачить в системі стосовно вашого питання. Але ви, ну, маєте задати правильно своє питання. І тоді він дасть точно правильну відповідь. Тобто я до того, що не потрібно, може, так сильно накручувати, боятися, а треба відноситись до цього як, ну, як до просто, ну, до інструмента.
Пензля. Угу.
Так, тобто.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що трошки завищена до нього, може, якась побоюваність, трошки завищена паніка щодо штучного інтелекту?
Так, ну це принаймні це постійно було з людством. Кожна якась нова історія, кожний винахід, постійно люди бояться, тому що десь щось не розуміють, десь якось не, ну, все нове завжди лякає.
Так.
Я не знаю, що буде в 2029 або 2030 році, але, ну, треба розуміти, що робота над штучним інтелектом, вона ж не почалася 2 роки тому. Вона почалася в далекому, якщо не помиляюсь, 1956 році. І вона вдосконалювалася, вдосконалювалася і тепер, ну тобто, навіть я вам таку історію розкажу. У мене дідусь був професором математики, і він займався цими дослідженнями, вони були на початку цієї всієї історії в електронному, да, вигляді.
Електроновий
І він мене навчив, це було мені років 10, не більше, може навіть менше. Тоді чорно-білі такі здорові комп'ютери, але це взагалі екзотика була, ці комп'ютери. А в них вони стояли на кафедрі, перший величезний взагалі був у них, і вони тим дуже пишалися.
величезні.
І він мене навчив, як програмувати, щоб той от на чорному тлі пікселями комп'ютер видавав картинку. Тобто, так.
Бейсику?
Тобто, щоб ви розуміли, це не треба, як зараз в штучному інтелекті, ти набираєш своє питання, якщо він тебе не зрозумів, ти поточнюєш, і він тобі видає результат. А там треба було циферки, якісь там буковки, але я навчилася, і моїм досягненням було, до речі, не так давно це згадала, просто те, що готувалася до розмови з вами, що, значить, на цьому чорному гігантському комп'ютері я намалювала, значить, сонечко таке сходить і лучики, які, значить, переливаються. Це був просто мега шедевр. Але потрібно розуміти, що це те ж саме.
Це те ж саме, да.
Просто пройшло, вибачте мене, багато-багато <laughs> років. І тепер воно досконалено до такої, що ти можеш набрати. Тобто ти набираєш на клавіатурі, і тобі штучний інтелект видає все, що він знайшов в системі. Коли вже там, дійсно він буде вдосконалюватись. Ніхто не каже, але я вважаю, що все ж таки поки що не будемо забігати наперед, більше, ну, скажімо, так, більше от, люди бояться всього нового, і це так.
Є боязнь всього нового, да. Скажіть, будь ласка, ну, трохи дотичне питання, чи не бачите ви в принципі загрози від штучного інтелекту? Може, він не в такому широкому смислі, що він там <laughs> повстання машин чи щось таке, а я маю на увазі, чи не витиснить він митців, які, наприклад, володіють і працюють в старих якихось техніках, або більш сучасних, або, ну, будь-яких, не.
<laughs> Да. Я зрозуміла. Ви знаєте, на мою думку, на мою суб'єктивну думку, я вважаю, що ні. Ну, до прикладу, винайшли нові фарби, да? Окрім от, там, у Відродження була масляна фарба. Все. Масляна фарба, яка розводилася, порошочок, натуральна, олійкою, там, значить, цей. Значить, чи там Леонардо писав там взагалі там якимось там фарбами, які потім сам винаходив і досі не можуть зрозуміти, що там, воно там в нього вигоріло один раз, ну, Сікстинське, ну, було. Тобто шукав, художник шукав. Потім на даний момент, ну, перескакуємо трошки по століттях, Винайшли акрил. Ну, це фарба абсолютно хімічна. Чи витіснила вона написання живопису олії? Ні. Тобто олія – це написання живопису, ну, на холсті, це один вид творчості. Акрил – це трошки інше. Ну, тобто, і там надалі сучасні або маркери, да, ті ж, або ці крайонці. Да, ну, вони ж не цінність, да, вони ж не, да, вони не будуть малювати самі.
Угу. Тобто вони не будуть малювати самі.
Тобто воно ж знаєте, не зневажає творів, які написані там, я не знаю, голландськими живописцями, розумієте?
До цього, да.
Багато століть тому. І то, і то має цінність. Це просто різні по якості, по століттях просто зрізи нашого життя. Така от еволюційна штука. І я не думаю, що... Ну, маю надію, що так.
Що, не, <laughs> що це так, да. Скажіть, будь ласка, а чи може мати твори, створені ШІ, власну естетику? Чи мають вже, може,
Вони мають власну естетику, це дійсно так. Це вже там такі досить технічні питання, якщо ми кажемо, ну, тобто ми в контексті творчості, да, зараз говоримо. Це стосується, там вже більш глибинно я вдаватися не буду, бо це там вже професійні штуки. Але він малює в своєму, до прикладу, не стилі, а в своїй якості. Ну, тобто, на якість, яка ти малюєш на планшеті в комп'ютері, або в фотошопі, або, ну, в будь-яких програмах, вона інакша.
будь-яких, да.
Там вона, ну, на пікселі розходиться, а ще не на пікселі, в нього така інша, ну, більш сучасна технологія. Вона ніколи, ну, тобто, якщо хтось розуміє, про що я кажу, то в нього абсолютно інакше оце зерно і є трошки така своя специфіка.
Угу. Так, цікаво, розкажіть, будь ласка.
Ну, малювання, ну, тобто воно вже іншої якості.
Трошки розмитіше.
Ні, навпаки, набагато якісніше, набагато детальніше, набагато, як би сказати, складніше.
Більш чіткіше? Угу.
Тобто в нього є спроможність дуже все деталізувати і в дуже гарній якості видавати картинки. І це незамінно сьогодні в світі там, друкування, скажімо, там, декорацій або великих фотографій, або банерів і так далі. Ну, тобто це цінна якість, це тобі скорочує твій робочий час. Ти використовуєш менше робочого часу.
Угу.
Тобто він робить це за тебе.
Деталізацію.
Але так само можна сказати, наприклад, про всі інші якісь запроси. Я маю на увазі від навчання до математики, що функція та сама, він просто скорочує ваш час. Тобто наш час ушвидшився, і він нам просто скорочує час. Ну, тобто, розумієте, якщо ми... Google же теж колись була якась диковинка. От. У нас тривога.
А, можливо, не у нас. Це в Київській області.
Ага.
Перепрошую, у мене телефон так влаштований.
Да, перепрошую. Те ж саме, тобто наш час ушвидшився і ШІ нам просто в цьому допомагає.
Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, от такі речі, як відчуття часу, інтуїція, контекст, чи може ШІ це відтворити?
Інтуїція ні. Контекст так, частково з поточненнями, інколи з дуже сильними.
Угу.
Тобто ви маєте розуміти, що коли при створенні картинки це не просто, що ти вбив просто запрос і тобі видало прям то, що ти хочеш. Це, щоб він тебе зрозумів і ти домалював то, що тобі потрібно з тих варіантів, які він тобі надає, вибрати приблизний і давати, давати, давати йому
Так, тепер же точно в Києві, да, тепер тривога.
таке, тепер тривога. А що ми робимо в тривогу?
А ми зараз...
Ми закінчуємо стрім?
Ні. Ми в безпечному місці зараз знаходимося. Вибачте, я вас не попередила перед.
Ага. Добре, тоді будемо продовжувати.
Ну, треба звук, бо він відображиться на.
Ну все, зараз воно перестане. Там звук ми не переберемо на вулиці.
Да. Шановні глядачі, прийдіть, будь ласка, в безпечні місця, там далі можете продовжувати перегляд стриму. Будь ласка, пані Марія.
Ну, давайте продовжимо, так неприємно.
Да.
Ми говорили про повстання роботів після того, що ми переживаємо тут кожен день, я вже не впевнена, хто тут, не знаю. Може, повстання роботів це не так страшно. Ну, я сміюсь, звісно, але...
Ви знаєте, що і зараз існує така думка, що треба вітатися зі штучним інтелектом і прощатися, і говорити дякую. Так роблять багато людей.
Це ну, відхилення. Я вибачаюсь, ну це відхилення.
До речі, є дослідження, які кажуть, щоб не робити цього, бо на обробку цих привітань, прощань і ну, вдячності виходить багато, ну, ресурсів.
Ну, тобто це просто... Абсолютно, тому що він же якби, він як сіть, він все, тобто все, що ви генеруєте, він потім собі відправляє в, ну, знаєте, як в пам'ять.
Угу.
І, звісно, так не можна робити. Ну, тобто, розумієте, якщо включати комп'ютер і з ним там здороватись і виключати і прощатись, ну це ж самі розумієте.
Ну, може, комусь приємно, але це не дуже нормально.
Дякую, пані Марія. Скажіть, будь ласка, як з цим усім змінюється поняття авторства?
Ніяк не змінюється. На даний момент ніяк не змінюється. В договорі з штучним інтелектом, ну, тобто в програмах, дуже чітко написано, що авторство, кожне авторство це має людина, яка це згенерувала. Це не так, якщо ми стосуємось творчості, це не так просто, як я, можливо, це розповіла. Ну, просто я з цим працюю багато років. Це не кожен може зробити, не кожен може, скажімо, зрозуміти систему. Треба дуже багато досвіду, щоб вже так, знаєте, впевнено з цим працювати. Як і за всім. Ну, тобто це не то, що прямо отак от там і все зробив. Це теж вимагає досвіду. О, це я вам точно кажу. Ну, так.
Скажіть, будь ласка, ви працюєте зі штучним інтелектом, з генерацією зображень у своїй професії в сценографії.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, я, в принципі, вже казала, він просто допомагає зберегти час.
Угу.
І якість того, що він видає, вона теж дозволяє зберегти час, скажімо, там дизайнерам, які розганяють ці декорації, якщо вони друковані, і так далі. Тобто це дійсно такий просто інструмент-допоміжник.
І у нас останнє питання. Якщо хочете задати якісь питання, будь ласка, пишіть. До вас, пані Марія, вже наприкінці я хотіла спитати, як ви бачите майбутнє мистецтво за 10-20 років з урахуванням того, про що ми сьогодні говорили, штучного інтелекту, генерації зображень і так далі?
Я не знаю, як розвинеться штучний інтелект. Тільки можемо опиратися на те, що, ну, говорять люди, які з цим працюють. Але мистецтво, яке було, воно нікуди не дінеться, воно буде цінитися, антикваріат буде цінитися. Люди люблять красиві речі, люди люблять себе оточувати гарними речами.
Оточувати.
Тому так, я думаю, що, знаєте, це як з 3D-принтером. Всі спочатку якось так боялися, не знали, як до нього підійти, а зараз студенти, в принципі, всі працюють, ну, от студенти в художній академії, вони всі працюють з 3D-принтером. То колись так ліпили фігурки ручками, там щось там, складали, клеїли.
Угу. Складали, клеїли, да.
Зараз цього всього немає, вони все програмують і ставлять ці фігурки в 3D-принтер. Так, і я думаю, що стане і зі штучним інтелектом.
Ну, колись ми реферати писали від руки в школі, там, може, хтось в інший період життя, от, а потім вже спокійно можна було.
Так, а зараз, ну, зараз треба розуміти, що покоління там, 18 років, я вже не кажу молодше, вони, в принципі, не, ну, вони все працюють зі штучним інтелектом.
Угу.
Все, що вони роблять, вони роблять зі штучним інтелектом.
Чи не бачите ви в цім загрози? Він же помиляється іноді, і іноді може дати неточну якусь інформацію.
Дивіться, те, що я не буду на 100%, я не професіонал в цій галузі, але те, що я читала, те, що мені попадалося, тому що мені була цікава ця тема, чи дійсно, ну як же так, то, ну, зрозумійте, колись для мене теж це було здивуванням, що, ну, я вже не кажу, да, так, так.
Угу. Угу. Ти можеш попросити написати його віршик, і тут раз, два, три він написав його, ну, на будь-яку тематику.
Ну, тобто, я ж теж людина, яка там, як кажете, реферати писала від руки або на комп'ютері, або ще якось, а тут. Але за дослідженнями він стосовно навчання, стосовно всього, він не помиляється. Ну, тобто, він може видати вам неточну інформацію, яку ви можете засумніватися, перечитавши.
Угу.
Але, ви знаєте, така існує, от, сьогоднішніх студентів така існує думка, що, наприклад, навіть якщо задачу зробив штучний інтелект, ну, тобто вони її перечитують, кажуть, ну ми ж не читаємо багато інформації і можемо щось неправильно написати. Ми перечитали, там, ну, звісно, вони поправляють за ним, ну, тобто це зрозуміло.
Угу, угу.
Але він нам точно видає то, що потрібно, а не там щось біля. От. Чи бачу я в цьому проблему? Трошки бачу. Трошки бачу, тому що це розслабляє. Це розслабляє, це ти не перестаєш, скажімо, мислити, але це все одно залежить від людини. Якщо людина от хотіла вона навчати, коли вона писала на комп'ютері реферат, повірте мені, хто скопіював і вставив, тот скопіював і вставив. Ну, тобто, а хто почистив, почитав літературу, написав і щось там, значить, і силочки поставив, ну, той і силочки поставив один і той же час я вам навожу до прикладу.
Почитав літературу, да. Угу.
Те ж саме, коли писали вручну. Можна було відкрити книгу і переписати, і не поставити ссылку і видати як свій якийсь матеріал.
І переписати. Угу. Матеріал, да.
А можна було читати і писати. Це залежить виключно від людини. І поки наступні ніби <laughs> 10 років. Штучний інтелект залежить від інтелекту людини. Тобто інтелект людини – це ще не до кінця
Досліджений.
досліджений момент. Тому багато дуже якихось сумнівів, багато сперечань з того приводу. У всьому є проблема. Ну, тобто, оце мій такий меседж, що все, що так, все, що винаходить людство, ну, тобто, як лінь – це продвижник прогресу.
Є дві сторони, да. Ну, якщо телевізор багато дивитися, теж це може бути.
Так, так. Тобто все має бути в міру. Звісно, що якщо ми говоримо про митців, митець має малювати руками, вміти і так далі. Але моє таке враження, що людина, яка творча і знає, як намалювати і з допомогою штучного інтелекту, вона точно народилася, що вміє малювати. Так чи інакше. Або ліпити, або, ну, тобто, це
Просто міняються з часом якісь засоби, інструменти, підходи.
інструменти, так. Це така ж, ну, така ж наука, як і все інше. Тобто це інформатика просто іншого рівня, і все.
Дякую, пані Марія.
Дякую вам.
З нами була Марія Грабченко, сценографиня, художниця, мистецтвознавиця. Ми дуже дякуємо пані Марії, що вона згодилась до нас прийти сьогодні. Наразі ми закінчимо наш етер. Слідкуйте за анонсами, попереду багато цікавого. До нових зустрічей, до побачення.
До побачення.